Знаєте, бувають моменти, коли здається, що все, все втрачено. Що ж тоді дає нам силу? От саме про це і поговоримо. Зазирнемо в саму суть людської стійкості, спробуємо знайти те внутрішнє світло, що веде крізь найтемніші часи.
І ось воно, ключове питання, яке, власне, і стало поштовхом для цього аналізу. Як? Як взагалі можна протистояти негативним обставинам? Щоб знайти відповідь або хоча б наблизитись до неї, ми зануримось у три, знаєте, надзвичайно сильні історії. Три історії про подолання труднощів, і кожна з них – це абсолютно унікальний погляд на проблему.
Так, саме так, три історії, три абсолютно різні виклики і, як результат, три шляхи до сили. Ми пройдемо цими шляхами разом з трьома молодими людьми. Кожен веде свою унікальну і дуже глибоку боротьбу. І от саме через їхні долі ми побачимо, як народжується справжня сила. Знаєте, та сама сила, що здатна протистояти страху, конформізму і навіть болю.
Ну що ж, почнемо. Перша історія про хлопчика, дівчинку і страх. Це історія про внутрішню боротьбу. Знайомимось із Гринем. Це маленький хлопчик, для якого власний дім – це ціле королівство. От тільки його пануванню загрожують тіні. Тіні, що ховаються не десь ззовні, а в його ж власній уяві.
І от спочатку розстановка сил ну дуже чітка. З одного боку Гринь, розпещений господар дому, який щиро вважає себе, цитую, царем і богом, а з іншого – Санька, дівчинка-служниця, наймичка, попихач, якою він, звісно, командує. Картина, знаєте, класична – абсолютна влада проти абсолютної покори.
Але все змінюється буквально однією фразою. Коли Гринь вкотре вимагає води, Санька не просто відмовляє йому. Ні, вона робить щось значно сильніше. Вона вводить у його ідеальний світ жахливу ідею, таємничу істоту, що ховається в темряві. І цього виявилось цілком достатньо, щоб паралізувати царя страхом. І ось тут автор використовує, ну просто геніальний прийом – психологічну прозу. Тобто, замість того, щоб просто сказати «Гринь боявся», нас занурюють прямісінько в його свідомість. Ми починаємо бачити світ його очима. Очима, в яких тіні оживають, а звичайнісінькі предмети раптом стають зловісними. І цей жах, він відчувається так, ніби він наш власний.
І от подивіться, як страх повністю перевертає динаміку влади. Це ж ціла угода. Гринь, колишній тиран, тепер змушений вести переговори. Він віддає свою владу, знаєте, шматочок за шматочком. Обіцяє більше не кривдити, обіцяє захищати, навіть відмовитись від образливих прізвиськ. А заради чого все це? А все заради присутності Саньки, бо тепер тільки вона може захистити його від темряви.
А ось він, переломний момент. Санька розповідає казку. Казку про знедолену рябу дівчинку. Тобто, по суті, про себе. І коли Гринь ставить це просте дитяче запитання «Як ти?», відбувається щось неймовірне. Вперше в ньому прокидається справжня емпатія. Він раптом бачить не просто рябуху, а живу людину з її власним болем.
Отже, який тут висновок? Шлях Гриня через страх не просто допоміг йому перемогти тіні в кімнаті. Ні, він зробив щось більше. Він побудував міст до іншої людини. Виходить, що страх став тим самим каталізатором, який зруйнував його егоїзм і відкрив серце для співчуття. І фінальна сцена, де вони, колишні вороги, сплять разом на одній подушці, це, мабуть, найкраща ілюстрація того, як вони нарешті знайшли мир.
Добре, історія Гриня – це про внутрішню боротьбу зі страхом, а от наша наступна історія переносить нас на зовсім інше поле бою. Тут битва йде вже не проти власної уяви, а проти зовнішнього тиску, проти сірого конформізму. І в центрі цієї битви дівчинка на ім'я Анна.
Просто уявіть собі цю картину. 17 століття, 10-річну дитину приводять до суду. І знаєте, в чому її звинувачують? Вона робила кольорових мишей з осіннього листя. Здається, повний абсурд, правда? Але ні, звинувачення дуже серйозне, і висунув його розлючений сусід.
І от як автор майстерно створює атмосферу. Все починається з одного образу. Був сірий день. І це, звісно, не просто про погоду.
Далі більше. Ця сірість поширюється і на людей. І сірий був сусід. І тут вже йдеться не про одяг, а про сірість душі.
І врешті-решт ця сірість охоплює всю систему. І сірі були двері. Стає зрозуміло, що справжній ворог тут не конкретна людина, а сама сірість з великої літери. Сірість, яка вимагає одноманітності і для якої колір та уява – це пряма загроза.
І ось ми доходимо до самої суті. Суддя намагається з'ясувати, ну, яку ж шкоду завдали ці миші. Може, вони щось з'їли, прогризли, і сусід змушений визнати – ні, жодної матеріальної шкоди. Справжній злочин Анни, за його ж словами, полягає в тому, що її миші яскраві. Уявляєте? Вона просто принесла радість і колір у світ, який вимагав від усіх бути тьмяними.
А закінчення цієї історії, ну це просто щось. У найважливіший момент, коли вирок вже майже готовий, раптом з'являється кольоровий кіт і розливає чорнило. Це ж неймовірно символічно. Сама уява, сам колір, сама творчість ніби втручається і каже своє останнє слово, просто не даючи сірості перемогти.
І наша третя, остання на сьогодні історія – історія про Ярину. Це розповідь про підлітка, який змушений протистояти вже не страху чи суспільству, а руйнівній реальності власного тіла. Це історія про те, як знайти нову мрію, коли стара зруйнована вщент.
Це просто крик душі Ярини. Після страшної аварії, в якій загинули її батьки, вона залишається не просто сиротою, а ще й прикутою до інвалідного візка. І її відчай настільки глибокий, настільки всеохопний, що вона ставить під сумнів саму цінність свого існування.
І її шлях від цього повного занепаду до нової мети, він, звісно, не був ані простим, ані швидким. Все починається з трагедії і відчаю, потім біль від жорстоких глузувань. Але от коли здається, що надії вже немає, з'являється несподівана наставниця. І саме вона допомагає Ярині прийняти те саме доленосне рішення почати танцювати.
І ось цей контраст, він просто вражає. Він показує, яку неймовірну силу мають слова. Вони можуть як ранити, так і лікувати. І наскільки ж життєво важливо, щоб поруч була людина, яка вірить у тебе, особливо в той момент, коли ти сам же втратив будь-яку віру.
3 хвилини 15 секунд. Всього лиш. Саме стільки тривав її тріумфальний виступ на сцені. Здається, що це зовсім небагато, правда? Але в цей короткий, крихітний проміжок часу вмістилася вся її неймовірна боротьба, вся її воля до життя і, зрештою, її повна перемога над обставинами. Ну що ж, ми пройшли три шляхи. І тепер час повернутися до нашого початкового запитання. Чого ж нас вчать ці три абсолютно різні подорожі? Як все-таки протистояти негативним обставинам?
І ось відповіді. Ми бачимо три різні, але однаково потужні стратегії стійкості. Гринь, він переміг свій внутрішній страх, коли відкрив серце для іншої людини. Емпатія. Анна, вона протистояла сірій буденності силою своєї уяви. Творчість. І Ярина, втративши абсолютно все, вона знайшла в собі мужність побудувати нову мрію просто на руїнах старої. Пошук нової мети. Кожен шлях унікальний, і це доводить, що стійкість, вона має багато облич.
І на завершення, ці історії, вони, звісно, змушують глибоко замислитись. Вони показують, що сила може народитися зі співчуття, з творчості і навіть з найглибшого болю. І це підводить нас до фінального питання, яке, мабуть, залишається відкритим для кожного. А що дає силу саме нам?